Всіх вітаю! Сьогодні вам показую чотирьохкімнатну квартиру в центрі на 120 квадратних метрів. Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович. І так, погнали. Показую вам кухня, велика простора, кондиціонер, меблі, техніка, великий холодильник, телевізор, стіл зі стільцями на чотирьох осіб. Тут у нас внутрішній двір, ніхто окремо не може зайти. Номер 098 454 4 одиниці. Зала, великий балкон і ще будуть спальні. Балкон, прям ціла тераса. Підглянули. Адреса у нас Архітектора Артинова, 37А. Це індивідуальний ізраїльський проект. Як кабінет. Тобто це друга кімната, це зала, третя кімната, четверта ванна. Третя кімната у нас велика з гардеробною, з такою. І четверта. Будинок сам утеплений. Тут скрізь підігрів підлоги, газова тільки плита, а так все на електроопаленні і дуже економно. Ванна велика та душова кабіна. І так ще раз підсумуємо. Чотирьохкімнатна квартира в центрі, 120 квадратних метрів, кімнати окремі три, зала є. Четверта з балконом, кухня і меблі та техніка. І ціна вас приємно здивує. Дзвоніть, пишіть, зручний час покажемо.